Всім доброго. Відкрив голубів. Західний вітер для мене завжди він такий небезпечний. Навіть за камерою сходив. Вон, зачепилось кілька голубів. Вже нікому літати не потрібно, вже нікому літати. Але хтось знайшовся. Бажаючи знайшлися. Цей вітер для мене такий самопідйомний вітер, бо він в льотки якраз. І коли вони виходять зачасту, хоча буває і різні ситуації, звичайно, але зачасту якраз на виході вони підхоплюються. Хоча начебто і не, вони не навчені, ну як навчені мається на увазі, все одно голуби звикають до системи тренування. О, що тут щось в крилі немає. Але туди ж, по-моєму, підкашує навіть. А, це сіра, да. А ти куди, старуха, полетіла? Вже не літала скільки, і вона чіпляється там щось. У неї щось, вона почала підкашувати на крило. Я заліз їй в пір'я, дивлюсь, там два ломані, ну я не знаю, мабуть, чи екстрамовне, що вона, я їх вирвав, все одно вона підкашує. О, злякалась голубка, не? Це, це, це дев'яносто перша голубка. Стальна мура. Ой, я хоч показую вам її, бо я так на неї дивлюсь. Ну тут, я так розумію, старічьо по більшій своїй частині. Бакаріка одного не бачу. Значить, там вгорі. Вітерець трохи сильнуватий сьогодні, та якщо б я зараз тренувати, то хороший вітер. Добрий. Ну, трішечки. Те, що вони не сядуть, це... О, все, щось застріляв, застріляв голуб. Тільки, тільки ж почав казати, що те, що вони не сядуть, я за це не хвилююся. Вони прилетять. Якщо хтось навіть не втримається. Я більш тільки за хижака хвилююсь, більше ніяк. Це стальна мура. дев'яносто перша.
О, вітерець. О, що, а, то это, то чайка. Я думаю, що такі здорові тут. І вони такі налякані щось. Гострокрилий, думаю, ого, вимахав. Чорнобильський якийсь гострокрилий. Але це не хижак. Он зате добре, вони он злякалися. Чи вітер їх затис, чи вони злякалися. І вони знизились одразу. Ну, мабуть, затис більше, бо якщо б злякалися, то вони зазвичай вгору. Хоча буває по-різному, знаєте. Буває, ну, звичайно, коли там прям конкретно на них вже, і коли... А, он яструбок, да, летить? Ага. Он яструбок летить, ось о. Але він так... Е, він зараз на голубів помітно, що не йде. Пішов яструбок. Ганяє голубів кожен день тут, зараза. На деревині сяде. От тут, тут буває сяде. То буває отут прям сідає, отут на деревині. І сидить. Ну або на цієї, по-різному. І сидить, вичікує, а потім наскакує. Мені просили хоч своїх показати, бо гості гостями. Вон якраз привід трохи. Трохи такий привід стався. Привід цей самопідйом. Як мисник Ігор Миколайович в одному зі своїх останніх роликів казав, що є польоти, які в задоволення, а є, які не в задоволення. Да? Так от, дійсно, я його розумію, бо такі самопідйоми, вони якби начебто добре, що літають голуби, але коли вже не треба нікому літати зараз, і якщо, умовно, щось втратиться, в першу чергу через хижака, то це якби стане проблемою у майбутньому, і через це ці не в задоволення такі польоти. Ось саме це зараз про такі польоти йде мова, що коли оці самопідйоми, я їх взагалі-то не люблю, самопідйоми, хоча, хоча періодично вони стаються, буває то Микола мені, то Саньок, то, то щось каже, жінка каже, що там, ну, вона знає, коли мене немає, але бачить голубів, але там Микола буває, буває дзвонить, що ти ганяєш? Я кажу, та ні, мене немає вдома. Каже, та літають там у тебе. Якісь самопідйоми, вони все одно стаються. Ну, добре, що зараз, вон, вітерець, вітерець, мабуть, ви чуєте вітерець, їх притискає.
Я поки навіть не знаю, хто там. Зараз будуть сідати вже. Одне, одне, ну воно зараз підтягнеться, але, бачите, його стягнуло. І таке враження, що то якраз, якраз молодий бакарік. Один з бакаріків, який у нас ходить? Ходить дев'яносто шостий, значить п'ятдесят шостий там. Так. Бачу стальні, бачу білохвості, вон парочка. Ага, зрозумів, це, це п'ятнадцятий, дві одна, це його голубка, ну вона рябохвоста, начебто, якщо це його голубка. Ну, начебто, начебто обійшлося, да, але давайте вже, нехай присядуть. Ну так, трішечки, трішечки поматерялись. Так, то схоже, що бакарік, а що в мене? А, парус, знов ти, чи що? Чи тридцять другий? У мене тридцять другий два дні тому теж так сорок хвилин сам їсти, а він як піднявся, білий. Не літав два роки голуб, і тут вирішив, що треба політати. І невже ти, блін, тобі сподобалось? Оце білий. Оп. Зіграли. Ну, цей стальний у мене з лідерів цього сезону, він давно ще влітку ганявся, і от він зараз вже не перший раз сам, от якісь ці часи починає самопідйомами розважатися. Але ж це такі собі розваги до пори до часу. Так, знов. Чи це парус? Да, це бакарік. Ага, стальномурий, теж старий. Старий минулорічний. тридцять перший. Теж на самопідйомах і не перший раз був помічений, все одно. Але все обійшлося зараз. Так, трішечки побовтались. Ну, трішечки. Мені і не треба взагалі нічого було. Так що, ну, хоча б, особливо, знаєте, коли от сіли і коли все добре, закінчилося, маю на увазі добре. Тоді думаєш, о, нормально, і польот подивився, і все добре закінчилось. тридцять другий то. То тридцять другий голуб. Ось парус.
Да, тридцять другий до цього не був помічений, а он яструбок. Бачите, яструбок. То вони і злякалися. Ну, він наскакує періодично. І горлиць ганяє, і моїх ганяє. Голуби у мене все одно цілий день відкриті. Звісно, тут зажохані, залякані. Будь-який трошечки хтось там прошмигне. Тут горлиці якби такий індикатор дають нормальний. Якщо десь трішечки вони тут же сидять по деревах, вони кудись шмигнуть і вони собі мої сриваються. Причому так от я вже, вже їх так більш-менш розумію, коли є на них атака, а коли вони просто зриваються, я вже, коли вдома знаходжусь, я вже так розумію по їхній поведінці, по поведінці зриву їхнього. Розумію, ну, дев'яносто там дев'яти відсотках вже бачу, чи є реально яструб тут, чи вони поки що десь, скажімо, він або далеко, або хибний. Бачите, це теж на стрімі сьогодні вітер сильний. Ну, вітер дуже класний сьогодні, якщо ганяти сьогодні, дуже класно. Він трохи сильнуватий, але, але якраз для тренування дуже-дуже сприятливий. Для моїх голубів це те, що треба. Вони, може, і не покажуть за таким, за таким вітром прям най, най, найвищий результат, найдовший я маю на увазі, але тренування відбудеться зазвичай за таким вітром. Все одно відбувається. Тепло у нас. Тепло. Паруються, на яйцях всі сидять. Ну, хтось сидить, хтось сідає. Ну, ось, бачите, ця купка. Може, згодом, трішечки згодом, та скоро зніму ближче до, ближче до, коли вже на яйця будуть сідати, до племінного сезону, я маю на увазі ближче. Трохи розповім, що да як. Покажу деякі пари, можливо. Ну, подивлюсь, як буде бажання, натхнення. Ось ця з бакариків була там. Хтось зі стальних ще був, я так і не звернув увагу, якщо чесно. А так, кого, кого швидко помітив, оцей хлопчик ще раз. Він навіть не минулим, а позаминулим літом удвох з братом літали в мене влітку. В Стальномурі я їх називав, тридцять тридцять один були. Чи тридцять один тридцять два? Ні, тридцять тридцять один, да.
Ось тридцять перший залишився, а того я загнав у клітку. Ну, ця моя тридцять восьма красуня. Ось ця була теж трішечки була, зачепилась на саме підйомі. Ну, отак от вони розважаються. Їм все-таки, коли воно довго не літає, ось ця сіра, от вона, бачите, навіть крило вона трохи волоче. Ну-ка, повернись лівим крилом, вона правим зараз. Бачите, у неї крилишка трохи звисає. У неї щось з крилом там. Треба, мабуть, ще більш уважніше роздивитися, бо я два пір'ячка прибрав, висмикнув, але щось воно все одно підкашує, щось їй там, ну, їй важко перелітати, навіть як вона сьогодні підхопилась, я не розумію. Бузок вже відомий. Ну, але його там не було, дурних нема. Що я там буду? Що мені робити нічого? Та ви знаєте, ото зараз все одно, коли я його ганяю, вже безвідмовним став голуб, безвідмовним. Сильний, слабий вітер там, як погода, не погода, він все одно летить. Це вже наступний день. І так от кожен день зараз. Цей західний вітер вже насипав годувати. Пішов там тваринам теж сипати. Голову підіймаю, дивлюсь, ще якась пара тут підльотують. До речі, одна голубка пропала в мене. То я казав за цей рік, за цю зиму, що жодної втрати немає. Так от вчора подивився, немає старої голубки одної. Десь, десь. Ну, я більш, звичайно, схильний, що це, що це хижак попрацював. Тому що навіть якщо б вона отак от десь підлетіла і щось там не сіла, то вона би прилетіла. Одна всередині, це схоже, що одинадцятий голуб минулорічний. Це суцільне, нічого не можу сказати, бо їх тут таких купа, всі один на одного схожі. Поки не сяде, не зрозумію. Так же ж я розумію, коли кидаю, а тут я навіть не бачив, коли вони підхопилися. Хоча я їх годував одразу, то начебто, ото що так от вони вилітають. Годував, начебто ніхто нічого.
Тож так, ляп-ляп-ляп, ляп-ляп-ляп. І хтось, і хтось підхоплюється. Вони самі зараз по годівницях бігають, перелітають туди-сюди. А цей стальномурий, він був тридцять перший якраз, це ж він, що я казав. На самопідйомах був неодноразово помічений і знов, бачите? От він починає ляп-ляп-ляп, ляп-ляп-ляп. Це його голубка, він зараз на яйця і жене, мабуть. Сіра луската. Ну вона не така легка на підйом. От бачите, вона сіла, а він ще тут. І він і був такий завжди. З маличку. Що ця пара у нас? Начебто як уже, я думав, сідає. Цей тримається, я так розумію, без їжі, а цей взагалі ще вище. Ну що ж, поки вимкнусь. Але сам буду тут чатувати їх.